Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і басков щедро Твої хочусти мене з беззаконня мого. Обмий мене повнотою з беззаконня мого, відріха мого, чисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною. Проти тебе єдиного я зрішив і перед тобою зловчини. В словах твоїх і переможеш, коли будеш судити, це мох беззаконня, я зачатих гріхах породила мене, мати моя, це моїстину полюбив і син, невідомий таємне мудрості своїх. Ти мені, покропи мене і собою, очищуся, мене, і стану біліший від снігу. Дай мені відчути радість і веселість, зрадіть кості. Відверни лице Твоїх від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти, серце чисте, спорив мені, Боже, І Духа право однови внутрі моєму, не відкинь мене від лиця Твого, І Духа Твого святого не відійми від мене, поверни мені радість спасіння Твого, і Духом владичним тверди мене, Кажу беззаконним дороги Твої, Чистиві до тебе навернуться, визволь мене віддане крови, Боже, Боже, спасіння мого, займі радість на прославить справедливість Твою, Господи, уби мої, відкрию, уста мої сповіст, я в твою бо якби ти жертви захотів, дав боя, та сипалення немиле Тобі, жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним, і смиренним Бог не побіг. Щаслив, Господи, благоволінням Твоїм сім, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські, тоді вподобаєш тобі жертву правди, приношення і всипалення, тоді покладу.